А може і 70-го даже раніше.
75, 70.
Ні.
Ні?
Напевно, раніше.
Ви говорили про те, що біля матроса катер.
Ну так я тобі розказую, оце знимок повинен бути десь 60-х років повинен бути це знимок.
Угу.
Чому? Тому що в 64-му, 65-му то я вже пливав на тих ПТ і танцоров вже ходив.
Тобто не було ще ні ПТ-50, ні Танцорова.
Не було, не було.
Оце перший катер тернопільський.
Оце перший тернопільський катер. От.
А яка місткість була його?
Ну, я знаю, чоловік 50-70 могло поміститися. Оце я його збільшив просто.
Угу.
Бач, ну трошки підкрасив, тому що дуже плям було багато.
Угу.
А от на остальних твоїх снімках, то той що ти показував на пляжі,
На пляжі.
ото він уже критий, розумієш, уже трюм зроблений. Отут другий, там, де хлопчик тут от є.
Ось тут не.
О, то він, бачиш, уже трюм зроблений, накритий.
Угу.
Тобто сюди вже можна було людям сховатися, можна було ззаді вилізти, а там він в першоджерельному вигляді.
Ви колись згадували, що був випадок, що втопився катер. Який з них?
Ні, це не я.
Не пам'ятаєте? Значить, я від когось іншого чув.
Це не я. Було в нас два оцих ПТ-50, їх було два в нас.
Угу.
Таких низеньких. Оце перший, потім появився такий низенький, потім появився другий низенький, і третім останнім був Танцоров. Танцоров пливав по Дністру, звався Заліщики. Там він по селах курсував по Дністру. А цей, ти пишеш чи ні?
Так.
А цей, от, то як я з'ясував з Остапом, то коли в Ізмаїлі ліквідували, що Ізмаїл був обласним центром, коли там ліквідовували все, то він попав до нас з Ізмаїла.
Угу. Угу.
І з Ізмаїла практично перейшло все керівництво і організувало тут в Тернополі морський клуб в зв'язку з озером, і то вони все діло організували. І перед морським клубом, на тій фотографії, що видно, там де на Підзамчі в тебе фотографія є, то перед тим клубом стояли дві міни морські, так.
Міни?
Діаметром на таких піддонах, на рідних піддонах, діаметром вони були, ну, десь метра півтора.
Угу.
Дві міни з такі з рожками, знаєш, такі, що пливають по морі.
Угу.
І була торпеда. Торпеда була довжиною десь метра 2,5-3.
Цікаво.
От, вона перед входом стояла. І були ще глибинні бомби. Ну, глибинні бомби.
Це виставка така, чи що?
Ні, це просто як атрибутика підкреслення, що це є морський клуб, знаєш, що з морем зв'язано, то вони це.
А в Тернополі не сміялися, що біля озера?
Ні, не сміялися, нормально ставились.
Але просто де тут море, на що це морський?
Ну, я тобі розказую, ставились нормально.
Смішно.
А потім, коли цей морський клуб ліквідували перед готелем, коли готель построїли, ліквідували цей будинок, то вони були перенесені під вхід до нашого замку.
Угу. Угу.
Постояли деякий час, дуже недовго вони стояли, ну, від сили півроку, рік. От, вони постояли і їх забрали туди, де ДОСААФ.
Угу.
Там, де матроса забрали, туди забрали всю ту атрибутику. А де вона звідти ділась, я не знаю. І коли вона ділась звідти, я не знаю.
Угу.
Отак от приблизно
А знесення будинку морського клубу ви не пам'ятаєте?
я не пам'ятаю.
Цікаво, вони теж його підірвали? Чи вистачило розуму <laughs> розібрати?
Не пам'ятаю. Не можу сказати. Скоріше всього, що розбирали, тому що вже це був заселений.
Ну, ясно.
Бачиш, і готель теж вже був майже достроєний, так що скоріше всього, що не підривали.
Угу. Угу.